Добрий день, еврібаді! Новий експеримент на моєму каналі. Я закинув аутсайдера А П Л замість лідера У П Л в Україну. Замість Шахтара Бернлі тепер грає в Україні. Подивимось, чого доб'ється команда, чи переможе в кубку, чи переможе в чемпіонаті, що з ними буде, які будуть трансфери. Тож, до зустрічі через рік. Оп, ось і минув рік, що ми бачимо, Бернлі взяв третє місце, взяли вони бронзу. Кращий бомбардир У П Л це Зекі Амдуні з Бернлі, також є посередні оцінки Люка Колішов і в асистентах Зекі Амдуні також є. Бачимо, що в них лише п'ять поразок, але при цьому аж одинадцять нічиїх. Давайте дивитися на розклад, дивитись по матчам, як вони грали. Почали з перемоги Л Н З, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Інгулець, нічия з Кривбасом, пройшли Колос, перемогли Колос, почали дуже добре. Потім у них перша поразка була від Олександрії і вже в четвертьфіналі відлетіли з кубку по пенальті від Зарі. Неприємно. Бачимо, що програли головному конкуренту в боротьбі за чемпіонство Дніпру. Далі знову грали добре, перемагали Дніпро, але там є поразка від Ворскли. І навесні почався сезон, і знову ж таки поразка від Динамо, і знову ж таки поразка від Ворскли. Тобто Бернлі грала непогано, але не витримали тиск від Динамо і тиск від Ворскли. Бачимо, що набрали дуже багато нічиїх навесні, сім штук, це чотирнадцять очків. Якби не ці чотирнадцять очків, то ну, вони були б другі, чемпіонами не були, але тим не менше вже було б набагато краще, ніж є на зараз. Давайте подивимось склад, хто кращий бомбардир. Так, Вуд Верхос не тут грає, за яким Дуні так п'ятнадцять. Лукашов, Сандер Бенден, це вже потригали небагато, по асистентам також чогось над не бачимо. По гравцям основними був такий же це Зекі Амдуні. А, бачимо Джордан Бейєр, воротар Муріч, тобто давали грати Мурічу чомусь, а не Траффорду. А Траффорд також грав. І бачимо, що нема жодного українця. Ну, тут не було ліміта, всі могли грати, тому так і вийшло. Ще цікаво подивитися, як грали юніори. Бачимо, що вони грали в Ю дев'ятнадцять України і, на жаль, взяли аж дев'ятнадцяте місце. Тобто вихованці Бернлі не занадто слабкі для України, набагато слабші. А от Франко Діни з Зорі, як ми бачимо, просто легенда. До того ж він з Бернлі. Безкоштовно перейшов. Тобто він переїхав в Україну сюди і перейшов в Зорю і став легендою Зорі. Нічого собі. Ну а на цьому все. До побачення.